Всім привіт! Ну, сьогодні після степових тачків я вирішив навідатись на лісові. Ось така тут краса на луках степових тачків. Краса тут дійсно неймовірна, і я бачу, що навіть до акації бджолам є що тут робити. І щось таке, чи в мене в голові гудить, чи в мене чи дійсно над головою я чую гул комах. Якщо не бджіл, то комах. Ну да ладно. Ну і тут на лісовому точку в лісах акації значно менше, значно менше, ніж на степовому. Там, де степовий точок, що не гайок, то акаційовий. А тут акація збереглася, а вже ж ліс є ліс. Але вона значно, значно поступається в розвитку акації на степовому точку. Є навіть тільки-тільки колос викинула. Ну нічого, це навіть на краще. Щось незрозуміло димить. Занадто. Площа велика. Таке як поле горить, горить та. Яке ж поле зараз горить. Незрозуміло. Далеко, дуже далеко. Чи то раї гудуть, чи в чому справа? Напевно, десь ще тут і раї будуть зараз висіти. Ну, гудуть дуже-дуже-дуже. Мега обльоти. Щось тут таке відбувається. Відводочки мої пакети. А це ось мої пакети літають, які я робив тиждень тому. Щось тут так гудить, наче, наче рій. Сподіваюсь, що поки не дожили ми до раїв. Хоча літають дуже-дуже, дуже файно, дуже класно. Так, оце ось не влазять, не влазять у ляток. Я не знаю чому, чому ця кришка тут досі стричить. Ось так їм треба зробити. Хай літають. Знімаєш і бачиш отаку картину маслом. Це означає, що в сім'ї все гаразд. Так, звісно, в сім'ї все гаразд. І навіть більше того, Оце ось називається початок роїння. Засіяна мисочка. Почалась справжня, справжня праця на пасіки. Що зробиш? Нічого не зробиш. Так, коли ось такі сім'ї, ось такі сім'ї, і нема взятку, чекай маточників. В травні місяці це вони роблять залюбки. Бачу, що пора скрізь робити відводки. Ось, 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 ось. Стануть на крило, до липи не дотягнуть ніяк. Ну це вже, це вже фактично півготового роя. Отак. Коли бджоли працюють, отакими капшиками вони не висять. Тож тут нічого балакать. Яйця в мисочках побачили. Все. Чекати липи, акації, манни небесної не варто. Чим, чим раніше зроблені відводки, тим більше вони принесуть собі хоча б їстівні на зиму. Всі рамки такі. На рамках вже готовий рій висить і чекає своєї черги. Як же розплоду. А трута, йолки-палки, оце трута. Ну і бджола вже на бруску висить. Висить бджола на бруску, навіть якщо тут нема маточників, то дуже скоро з'являться. А як робити відводки, я нещодавно показував. У мене є зовсім недавнє відео на, на рахунок відводків, тож дублювати я не буду, а просто вимикаю камеру і швидко-швидко продовжую робити антироєві відводки. Ліс дає розвиток навіть в приморозки. Краще, краще ніж показувати в сотий раз, як робляться відводки, підійдемо до лісу. Я прогнозував ще з осені, що липа квітуватиме рясно в цьому році, але не медуватиме. В тому році вона медувала, а не квітувала. Ось такий парадокс. А в цьому році, я дивлюсь, вона аж рижа стоїть. Зараз підійдемо, подивимось. А в цьому році, по моєму прогнозу, вона квітуватиме, а не медуватиме. Все навпаки, але результат один і той самий. Так, що у нас тут? Ось такі липи у нас ростуть, які медують і дають мед. Не просто пахнуть для запаху, а ці липи дають мед. Зараз глянемо, що тут.
Цвіт наче є. Наче цвіт є. Липа квітуватиме рясно. Да, тут липа, липа вся вкрита цвітом. Цвітом липа облита. Дарма, що його багато. Ось і думай тепер. Ось і думай, чи то відводки робить і бджіл розмножувати, як на то вказують, вказує посуха минулорічна осіння, чи то все ж таки поберегти силу сімей та сподіватися на гарний липовий взяток. Бо липа, на відміну від минулого року, дійсно облита вся. Вона здалеку, здалеку навіть видно, вона рижа. Вся липа рижа. Ту, яку не вирізали в лісі, її верхівки просто рижі. І це одна липа рижа, ось така ось. Видно, що в неї рижі бутони. Та що ти, де, що? Ось гілочка цьогорічна. Раз, два, три, чотири, п'ять бутонів вже виперло. Краса. А ось поруч трошки інша липа. Вона, вона не така рижа. Вона не така червона. Але тим не менш бутонів на ній не менше. Квітуватиме липа в цьому році як ніколи. Ну, не те, що ніколи, а годів п'ять так не квітувала, як вона квітуватиме. Але одна маленька загвоздочка. Вона квітуватиме після минулорічної осінньої посухи. Це означає, що в липі недостатньо крахмалу. Хто на що його робить? На що робить ставку? На відводки чи на меди? Якось воно буде. Але липа, звісно, як розцвіте, не видно буде листя. А яка краса на, на верхівках. Там квітів більше, ніж листя. Майбутніх квітів. Як заквітує листя, просто буде не видно, липа стане не зеленою, а золотою.
Ось такі прогнози незрозумілі. Дякую всім за увагу та терпіння.